Всім привіт! Починаю для вас відео з такого прекрасного пейзажу. А ми прийшли на город, будемо підготовлювати ще пару ямок, щоб висадити сливи, груші, інші дерева. А наші горішки, які я в попередньому відео показувала, прийнялись. Позбирала листочки, буду засушувати. Також висадили хризантеми. Я вам показувала, купляла в горшиках, в горшиках, бачите, вони вже пропадали, а тут ніби приймаються. І ще в нас є ось така цікава квітка, по-моєму, це алоє, вона така величезна, дуже цікаво виглядає. А зараз готую рис, я його готую, зараз додала вершки, куряче філе. Спочатку обжарюю куряче філе, потім додаю рис, вершки і воду. Використовую ось таку приправку з Аврори, в неї гарний смак, і кукурудза. Прийшли наші дерева, завтра вам покажу, як будемо їх висаджувати. Тут багато видів. Також забрала з пошти такі цікаві солодощі. Саме до Хеллоуіну кіндер з Гаррі Поттером, звичайно. Гаррі Поттер дуже люблю, і також мармеладки тролі завжди дуже оригінальні і смачні. Ще купила хліб, новий для мене соус. Завжди беру ось такий сир, дуже смачний додавати до страв. І в мене закінчився засіб для миття посуди. На цей раз взяла ось такий фейрі, беру вперше. Тестую ось ці солодощі з інстаграм-магазинчику, вони дуже цікаві, набір тролі так взагалі. Дуже оригінальні смачні мармеладки, Ліза була в захваті, деколи щось таке цікаве їй замовляю. А, і гарно, є чим погратись цікаво, і водночас смачно. Беремо не часто, але вони того варті. А в Гаррі Поттері мені попався поїзд. Ось так.
Прийшла зараз в наш будинок, в якому ми жили ще половину цього року. Зараз ми переїхали до бабусі. У нас вдома була трагедія, у нас помер дідусь, тому зараз ми живемо з бабусею, а звідси ми переїхали. Але час від часу, ну, практично кожного дня приходимо, коли потрібно, працюємо з дому тут. І плюс треба щось прибрати, щось провітрити, тому часто заходжу і сюди. Зробила деякі покупки, зараз вам покажу ще такі чисто битові і а, покажу дуже красиве тут жовте листя, прям такий супер осінній настрій. Зараз ще на вулиці стає так похмуро і взагалі дуже гарно. Ще вдома якраз мій тато робить ямки на дерева, я вам показувала вже шматочок, вони прийшли, сливи, груші, яблука. І будемо зараз це все висаджувати. Якраз буде дощ, і вони все, всі ці дерева мають гарно прийнятися.
Почну показувати вам з мого улюбленого осіннього дерева, це горіх. Подивіться просто, які прекрасні листя. На нього можна довго дивитися і любуватись, гуляти по листю сухому, коли все шуршить. Показую різні листочки, кожне дерево по-своєму гарне осінню. А в нас величезний урожай яблук і ось такий краєвид, супер осінній, красивий, прям надихає на щось гарне.
Почну вам показувати не з покупок, а ось такої карти України. Я, нам дарували на день народження, знаю, що брали десь в інстаграм-магазинчику, я зараз бачила а, такі пазли в Аврорі. А, це просто вам, я зараз складу, заберу з собою до бабусі, з Лізою будемо гарно вчити всі області. Плюс на холодильнику має висіти такий пазл «Наша Україна». По-моєму, в Аврорі вони бюджетно коштують. Ем, хто купляв, скажіть, чи дійсно ідентичний цьому.
І покупки в наших магазинчиках. Перше, в нас є такий дуже гарний економка-магазин за дев'яносто гривень. Подивіться, яка краса для Лізи. Я просто в захваті, не змогла її не купити. Хай вони недовго прослужать, але вони дуже милі, я теж такі хочу. А далі в тому ж магазинчику були ось такі капсули Еліпс на волосся. Я дуже багато про них чула, вирішила взяти поштучно декілька штучок, спробувати, як воно спрацює. У нас з'явились мишки, тому боремось як можемо. В принципі, непогано працюють оці штучки картонні. Далі взяла соломку, шоколад. Спробуємо з Лізою робити тепер перед Хеллоуіном павутинку. Саме з шоколаду і палички, і буде цікаво. По сім гривень були такі якби персні, вона їх дуже любить, тому взяла їй, там було дуже милі багато. І дуже люблю ось такі цукерки Негро.
Ось садимо, будуть такі черешеньки, ми в процесі. І ось інші дерева, вже нектарин посадили, а тут будуть яблука, груші і різні сливи.
Ось результат, ще один ряд дерев. Тут і груші, і сливи, і черешні, і нектаринки, і яблука. А сьогодні тільки посадили, весною будемо дивитися, чи прийметься.
Проводимо цікаво вечір разом, скоро Хеллоуін. Будемо розтоплювати шоколадку прямо в упаковці, робити павутинки з солоних паличок і прикрашати мармеладними. Тут є павучки, вампіри. Подивимося, що в нас вийде. Поставила такий папір, щоб легше відходили наші павутинки, як зробимо.
Щось таке в нас вийшло. Чекаємо, доки застине. Робили разом з Лізою вдвох.
Вийшло, у нас легко відходить, ну, цікавої форми павутинки. Дуже швидко в холодильнику пристило, обов'язково все-таки їх потрібно ставити в холодильник. Як ви бачите, шоколад легко відходить від паперу і виходять ось такі печиво-павутинка. Субота вечір, вирішила обновити колір волосся. Досі користуюсь ось цим Color Boom. Хто знає ще якісь варіанти бальзамів тонуючих для волосся, пишіть, мені буде цікаво. Я поки користуюсь цим і вперше спробую після е, нанесення цього бальзаму е, капсулку Еліпс. Ну і подивимося завтра, <laughs> я в довільних пропорціях змішую, який колір волосся в мене вийде. Закінчити свій влог хочу дуже класним подарунком від Сандри Черрі. У неї є своя майстерня студія. А, тут подарунки для Лізи, для розмальовок, ще свічки. А, ось таку а, коробочку я взяла для куми. Тут три різні аромати. Як ви бачите, можна замовити такий невеличкий подаруночок, щоб, наприклад, ви хочете якісь оригінальні квіти. У мене три кольори піонів з трьома ароматами: просеко, бібліотека і гарбузовий пиріг. Для себе також взяла в таких дуже гарних кашпо просеко, улюблений аромат, і бібліотеку. І у подарунок нам дісталася ось така підставочка, дуже крута, такий підсвічник і різні фігурки. Це Лізка завтра буде розмальовувати. На цьому закінчую сьогодні цей влог. Побачимось дуже скоро в наступному. Дякую всім за увагу. Якщо сподобалось відео, з вас пальчик вверх.